Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз замішу тісто, знову універсально, просте тісто. Мені треба десь 250 мг теплої водички, чайну ложку солі покладу. Я покладу неповну ложку ще цукру, олійки десь 2 ложечки, дріжджів, чайну ложку, таку гарну чайну ложку дріжджів, ложку борошна я покладу і це все перемішаю. Хай постоїть хвилин 15, щоб дріжджі почали вже працювати. Так, дівчаточки, постояло це все хвилин 15 у мене десь. Тепер борошно. Борошна треба буде від 500 грамів. Від 500 грамів. Зараз я перевію його. Але ж я вже як розказувала, треба віяти і замішувати поступово. І все вийде, щоб не забити тісто. Мене часто запитують, кажуть, що у вас одне й те саме, те універсальне тісто. Так а що ж робити, як воно універсальне і до всього годиться? Я все роблю, майже все роблю з універсального тіста. Але сьогодні воно в мене не зовсім універсальне, бо я сьогодні добавлю сюди, ось у мене є сиру 50 грамів твердого. От. Це таке. І замішую далі тісто. Тісто таке гарне. Тепер я піду помию руку. От, і мисочку. Потім буду продовжувати замішувати. Дівчаточки, мисочка чиста, руки теж. От. Обмазую мисочку олійкою. І домішую тісто спокійно. Тісто вже мені подобається, але шкодую, що я не на півлітри водички замісила. Не двойну порцію. Ну нічого, іншим разом. Головне не забити, дівчатка, щоб було таке гарне. Тепер я кладу відпочивати, вкутую плівкою і так хай стоїть, відпочиває. А я поставила борщ варити. Зелений, з квасолею, без м'яса, зате з яйцями. Тісто моє вже підійшло. Я його викладаю на поверхню.
Так. І треба мені поділити його. Так, дівчаточки, ось я поділила на 8 кульок. Треба, щоб було десь не менше, ніж по 100 грамів. Тепер я вкриваю пленочкою. Хай відпочивають. А я тим часом підготую начинку. Ось я зробила зажарки, цибулька з олією. Тепер я зараз окропчик там найду, покришу. Ось у мене є трішки зеленюшки, у мене укропчик і базилік. Хто що любить, кладіть. Хто любить петруху, кінзу, хто що. Тепер ось сюди в цю зажарочку я це кладу. Тепер я покладу сюди трішки спецій. Це до піци. Я ж люблю, мене вже всі знають, що я люблю цю спецію. Це така в мене буде начинка. А ще в мене є, я натерла десь грамів 60 чи 70 сиру твердого. Так, дівчаточки, тепер я беру кульку. От. Розкатую, беру оцю начиночку потрошку, десь з півложки. Ну, дивлячись, хто скільки зробить начинки. І сиру трішки, з ложку може. Так. І скручую в рулетик. Так. Ну, тут треба так, начебто, щоб тоненьке-тоненьке було, щоб гарно воно зв'язалося. От. Щоб не розкрутився. Так. Оце такі буде. Бажано робіть однієї довжини, щоб такі рівненькі були. Дівчаточки, ось я покрутила, поскладала ось так. Тепер ставлю в розстойку. На це вони будуть стояти десь півгодинки, може 20 хвилин. Тим часом грію духовку 180 градусів. І ще, дівчатка, я буду ще зверху помажу яєчком і зверху трішки притрушу сиром. Так що, щоб мали на увазі, що трішки сиру треба залишити. А дівчаточки, вони в мене підійшли. Їх помазала яєчком, трішки сиром притрусила. От. В кого нема сиру, то вже не трусіть. А тепер ще зверху кунжутом. Я білим, хто любить чорний, то Чорним трусіть. І ставлю в духовку 180 градусів, десь хвилин на 20. Правда ж гарні? Сир хрумтить, такі цікаві. Зараз розламаємо. Тісто наче слоюне. Зараз до борщу те, що треба. Смачно. Чуєте, хрумтить. Можна було б сиру зверху трішки більше. І кунжуту. А начинку всередину можете більше зелені покласти. Хто що любить. Але мені достатньо. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бувайте всі здорові. До зустрічі!